Вітаю вас на каналі Сокіл. В цьому відео я розповім, як це відбувалося у 2022 році, як ми попали в Бахмут, яке було забезпечення і чи варто сміятися з ворогів. У Бахмут ми їхали із Сумщини. Всю провізію, яка в нас була, ми зібрали на Газон. А самі їхали хто машинами, хто автобусами. Перед тим, як попасти в Бахмут, ми заїхали в Донецьку область і там переночували пару ночей. Ми не знали точно, куди ми їдемо, знали, що в Донецьку область. З кожним таким переїздом деякі речі можна загубити, залишити або забути. Не подумайте, що я на щось жаліюся, але хочу просто розповісти, як усе було. Ось ми переночували і нам сказали, що потрібно їхати далі, але газон з провізією не можна взяти, так як там вже небезпечна територія, і просто взяти в рюкзаки, що можна взяти на перший час. Але з тими всіма переїздами, особливо там житкового харчування, харчування не було. В основному харчувалися тим, що самі десь купимо, бо волонтери допомагали. Ну, звісно, де знаходився штаб, там був і душ, і столовка, і трьохразове харчування. І ось тима всіма переїздами ми вже потрапили в Бахмут. Звісно, ми там з собою взяли по мінімуму води, ми щось на перший час поїсти. Заселились ми у будівлю колишньої пошти, жили у підвалі. І ось до чого я веду, коли ви бачите телевізорі, що показують нам новини ворога, які там без забезпечення, без цього. Не потрібно зразу сміятися. Якщо ви бачите такі новості про ворога, значить і в нас таке саме теж є, тільки цього вам не покажуть і не розкажуть. І коли настав момент вже заступати, то нас там особливо не було такого, що їсти. Але, звичайно, це ніколи не хвилювало, потрібно було йти заступати, тримати оборону. І тоді на початках, коли ми тільки приїхали спочатку, в основному на позиціях ми харчувалися те, що знаходили по хатах, по грибах. Де були такого нічого, ми, звичайно, не мародерили, брали тільки поїсти. Все необхідне для того, щоб просто вижити. Нам повезло, що на той момент у нас ще було багато людей, так як ми тільки приїхали, і ми там по багато суток не заступали, а мінялися, бо хватало людей ще. І коли вже мінялись, потрібно було ще відпроситися у командира, щоб виїхати і в місто, і помитися. Де, щоб... Але це ще потрібно було випросити. і також купити собі поїсти і всього остального необхідного. Але не скажу, що нас не відпускали, час від часу відпускали, щоб ми могли помитись, купити собі необхідне все, там по пару чоловік відпускали. Але якби ті закрутки то все не повиставалося після людей, то було б все набагато, звісно, печальніше і було б набагато важче там протриматися. Розкажу ще одну таку історію: це теж з Бахмута розповідав її побратим, який, на жаль, загинув. Це теж було в Бахмуті. На позиціях закінчилась вода, вони шукали воду і знайшли бутилку води. І Є такі газові грілки, хто знає, там, запарити щоб чаю або ще щось. І він захотів запарити собі мівіни з тієї води. Запарив, каже, пробую, а це була не вода, а спір чи горілка. Тож перед тим, як пробувати те, що ви знаходите, то хоча б понюхайте. Ну і взагалі не рекомендується, як, звичайно, щось знайдене пробувати. І ще одна така історія теж про забезпечення. Це вже жили ми вторичку. Теж Донецька область заступали за дружбою там на канал. Нашого побратима з мого зводу, з мого відділення. Дядько був волонтер. І поки ми були на позиціях, він привіз цілий бус нам харчів, там теплі носки, одяг, всяке таке. І це ми вже знали згодом, бо він планував, напевно, приїхати, коли ми щоб були на місці, але ми були якраз на позиціях. І потім він вже сам розповідав своєму племіннику, моєму побратиму, що він приїхав з волонтеркою, там, пішов до наших командирів. Замість подяки, щоб їм подякували, бо це ж не їм якби привезли, то вони на нього ще накричали, що навіщо ти привіз, нам нема куди його дівати. Ну, бо він сказав, що це солдатам якби, таке ж не подобається, ну не всім командирам, що як же так солдатам зразу не їм, щоб вони там передивились, переділили. А тоді вже що останеться віддали солдатам. Хоча в нас на той момент, де ми жили в підвалі, було дві вільних кімнати. Можливо, вони про це не знали, але ж вони знали, як ми жили в одній будівлі, можна було б іти просто подивитися, і там хтось з наших, хоч один-два чоловіки, мало би бути, і сказати, що так і так вам привезли волонтерку. Тож у нас теж багато недобросовісних людей, які думають не про солдата, а тільки про себе. І на жаль, наша армія від Руської далеко не втекла всередині. Те, що солдат у нас має бути тупим, по думці командира, і не може він бути розумнішим за командира і не давати своїх ніяких рекомендацій, це ще є до цієї пори, на жаль. Ну надіюсь, що це не скрізь. І хотілося б, щоб наша армія цього позбулася вже раз і назавжди. І щоб командири були тільки бойові командири, які були хоча б раз, два, три на позиціях, а які ніколи не ні разу не були на позиціях, але вони командують і дають накази солдатам, посилають їх на бойові завдання а самі уявлення не мають як це. І думаю, що їм там видніше, що потрібно солдату на нулю, як виконувати завдання. Звичайно, не всі такі командири, є й бойові командири, і це радує. І вони більше тоді розуміють солдата і знають, як і що потрібно. І такі командири можуть вислухати солдата, нормально з ним поспілкуватися і прийняти правильне рішення. А ті, які не були на позиціях, вони зазвичай себе поставили ставити великих командирів. Але по факту вони навіть не розуміють, як і що правильно віддавати які накази, щоб зберегти особовий склад, як щоб особовому складу було краще, як зробити все для того, щоб ми перемогли. Як показує практика з такими командирами, які не були на позиціях, особовий склад тільки втрачається в безглузду ситуації. І ще раз скажу: не потрібно сміятися з ворога, які нам показують по новинах, що там вони скільки днів пробули на позиціях без їжі, ще без щось, бо в нас таке все точно буває. Бо це війна і всього не передбачиш. Всім нам хочу побажати миру, міцного здоров'я, щоб закінчилась війна. Кому це відео було цікавим, підпишіться на канал Сокіл, щоб знати більше правди про війну. До зустрічі в наступному відео.